Іван Лепеха родом із Гощанщини, студент з трьох потерпілих, госпіталізованих у мікрохірургії вуха та сурдоневрології, постраждав найбільше. Біля його ніг під час сутичок у Києві впала та розірвалася граната, а ще в ногу поцілила гумова куля.
Далі просто, чесно кажучи, нічого не пам'ятаю вже. Потім зі слів мами вже всю історію так розповідала, що заштопали за дві з половиною години, що дійсно, дякуючи шпиталі майданівським лікарям, які відразу відреагували на місці.
Запалення верхніх дихальних шляхів. Такий діагноз лікарі поставили сусідам по палаті Івана – Михайлу і Віктору. Чоловіки поїхали у Київ, бо хотіли долучитися до творення змін у країні. За словами постраждалих активістів, нині вони відчувають опіку не тільки близьких, а й усіх небайдужих.
Приносять і їжу, і сок, і води, ну, все, що питають, що треба. Ну, наразі ми забезпечені всім, дякувати нашим волонтерам.
Майданівці й волонтери посприяли, аби у активістів не було проблем із медикаментами. За словами лікарів, стан здоров'я постраждалих протягом тижня пішов на покращення.
Двоє середнього ступеню важкості. Один з пацієнтів був травмований шумовою гранатою, і йде комплексне лікування зі сторони як і хірургів, так і нас, так і нейрохірурги надавали консультацію. Є бажанням одного пацієнта пройти курс лікування в Польщі, і зараз ведеться робота по його туди скеруванню.
Поляки готові лікувати поранених на Євромайдані у Києві безкоштовно, без віз і навіть закордонних паспортів. Активісти ж кажуть, що стояли на Майдані задля того, аби рівень медицини у нас не поступався європейській. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.